Територіальна громада може розвиватися в різний спосіб. Наприклад, можна залучати інвестиції. Але правда полягає в тому, що інвестиції залучаються в бізнес. І ці інвестиції завжди потрібно повертати, бо інвестор дає гроші в бізнес для того, щоб захопити ринок і постійно з цього ринку викачувати ресурс. Проектні менеджери готують проекти для того, щоб отримувати гранти. Грант – це безповоротна цільова допомога, а значить, ці гроші залишаються в громаді і працюють на громаду. Це значить буквально, що якщо навіть ми проводимо м'які проекти, такі як там семінари, тренінги і конференції, то де ми купуємо послуги, де ми селимо людей? В цій громаді, де ми годуємо людей, які приїхали до нас на семінар? В цій громаді, де ми купуємо канцтовари? В цій громаді. В такий спосіб ми розвиваємо в тому числі і економічний, та економічну частину громади, не тільки соціальні проекти. І тому проекти завжди для громади вигідніші. А для того, щоб таких проєктів було більше, для того, щоб ці проекти були більш якісні, для того, щоб ці проекти справді вирішували проблеми і залучали громаду до вирішення цих проект, цих проблем, потрібні проектні менеджери і проектні команди. Відповідно, проектні менеджери і проектні команди працюють на розвиток громади активно, якщо ми вірно побудуємо роботу.